Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, ми витягуємо три карти, і ви індивідуально, інтуїтивно, нікуди не спішите, вибирайте свою карту. І будемо дивитися. І так, якщо вам потрібен час, натискайте на паузу, мої дорогенькі, і будемо розглядати. І так, карта номер 1. Тут у нас, здається, місяць, якщо я не помиляюсь. Так, місяць. Ну, теж Ірина, тормоз. Я вже... <laughs> Знаєте, от коли я втомлюся, я вже починаю upливати. Гаразд, на цьому я і закінчу сьогоднішній розклад. Вірніше, я роблю наперед. І так, дорогенькі мої, от я не просто так уплила. Розумієте, по місяцю це і є приморочена людина. Це коли людина, знаєте, от кажуть у нас наврочили, так, поробили. Це теж все може бути. Але ви повинні розуміти, що ці навроки і поробили, і підсипали, і підсипали, посипали, підсипали, це все ловиться тільки тоді, коли ви на таких самих вібраціях. Тобто, якщо хтось вам щось робить, а ви на високих вібраціях, до вас, вибачте, ніяка зараза не береться. Це як імунітет. Високі вібрації, тобто позитивна людина, людина впевнена в собі. Це не просто позитив, яка зараз починає скакати ура, ура, ура. Це не є позитив. До речі, вірніше, це позитив, але це не є високі вібрації, коли людина скаче, з шкіри вилазить з радості. Повірте мені. Ось, позитивні вібрації – це спокій, це впевненість в собі, впевненість в сьогоднішньому дні, в завтрашньому дні і тому подібне. І не переживання, ой, що я вдіну завтра, або що я буду їсти завтра. Це вже робить, на жаль, так воно є. Що ця карта вам сьогодні передбачає? Якесь туманне, непонятне, якесь, знаєте, заблуждення <laughs> може бути, вибачте, що так кажу. Сьогодні дійсно вам не варто приймати якісь рішення, а тим більше якісь дуже важливі. Сьогодні бажано би розібратися зі своєю інтуїцією, розібратися зі своїми страхами, подивитися, чого ви боїтеся, що ви там собі намудрували, накрутили себе. Розумієте? Ця карта, вона дуже близька до не просто до депресії, а здуріти з розуму. Тому, в принципі, нещирі друзі, нещирі люди, які будуть до вас сьогодні, ну це не значить, що всі, але ви будете вже всіх підозрювати, розумієте? Ось. Тому робіть техніку, яку я колись давала, вона є в кожному відео під Під відео, в кожному <laughs> описі під відео, я вибачаюсь. Ось, там є техніка зняття тривоги. Робіть її. Повірте мені, ця тривога, вона кудись відійде. І будете добре спати. Бажано нічого, щоб вам не снилося. Ось, тому що тоді, коли сняться сни, на жаль, воно говорить про те, що ви не відпочили вночі. Карта номер 2. Тут у нас кубки, і це у нас королева. Дорогенькі мої, це спілкування, це якісь приємні моменти, якесь очарування кимось чимось. Це настільки щось прив'язаність до когось, до чогось, когось полюбити, когось пригорнути. Сьогодні, знаєте, так по душам побалакати, обмінятися якоюсь інформацією. Це, в принципі, такий легенький день. Заморачуватися, знаєте, коли, як сказати, інтуїтивно, емоційно, ось якось так. В принципі, хороший день, дружелюбний день, скажімо так. Ось, без підлостей взагалі-то. Знаєте, це таке, щось приємне. Карта номер 3. І тут у нас, здається, король монет. Король монет говорить нам про якусь фінансову стабільність, про консервативність. Тобто, сьогодні ви будете діяти консервативно. Таро так і радить вам. Не спішіть приймати рішення, не щось. От сьогодні день купи-продай. Дуже удачний день. Надходження грошей може бути, накопичення грошей, заробляння грошей. Це вміння, це навичка, це якесь таке, знаєте, сьогодні у вас буде це дуже добре виходити. І з певним консерватизмом робіть, як робила, наприклад, ваша бабуся, ваш дідусь. Згадайте щось старе, якусь традицію. Оця карта якраз і проходить по цьому. Тому що монети, вони зазвичай вони не швидкі, тому що це диски, це земля, воно крутиться повільно, воно пересувається, воно і вирішується, питання приймаються теж не так швидко. Ось карта так і каже вам, нікуди не спішіть, приймайте, візьміть собі пару хвилин, пару годин, там декілька днів на роздуми, але сьогодні дуже добре займатися купівлею, продажу, щось таке фінансове, відкладати гроші, заробляти гроші, якось так. Можливо, комусь запропонують дуже грошову роботу. Комусь прийде спадщина, або просто якась премія, це теж, або просто якийсь подарунок. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!